Ми закінчили новий проект. Будь ласка. Офісне приміщення на п'ятдесят чоловік під любі потреби компанії. Гардероб. Тут така вхідна зона, де люди можуть залишити свої особисті речі. Меблів клієнт ще не купляв. Кожна компанія буде собі мати можливість привезти або свої меблі, або замовити по нашому проекту, по стилю, який ми тут передбачали. Тут є зонування такими декоративними перегородками, для того, щоб не розбивати все окремими там кабінетами. Натяжна стеля з підсвіткою. Дуже прикольний ефект, бо не давить на голову там бетонна стеля чи Армстронг. Стінові рекуператори в кожному приміщенні, щоб не треба було вікна відкривати. Декоративні панелі на стінах забирають шум. Приміщення кругле і має дуже специфічний акустичний фон. Через то мусили використовувати там прийоми з різними матеріалами, щоб розсіювати звук по приміщенню. В зоні рецепції ми маємо можливість управління там сигналізаціями, камерами, всією електрикою. Та, тобто всі електричні щитки зведені фактично. Це все підсвітки по офісу, бо їх тут є дуже багато. Тут конференц-зал. Коли тут розставляться ще крісла і столи, так само цей ефект еха пропаде і буде більш комфортно. Зійшлися на цьому варіанті, це є труби для прокладки кабелів електричних, розпилені просто впоперек і зафіксовані на підтяжках. Вирішили зробити ніші під батареї, по-перше, щоб вони дуже не вилазили вперед, а по-друге, додавалася архітектурна така арка, яка так само прикольно працює в інтер'єрі. Трошки розбавляє ту стіну, щоб не було просто гола біла стіна з ілюмінаторами. Це варіант переговорок без зайвої витрати коштів на суперзвукоізольовані кабінки акустичні. Просто моноскло грубе, яке забирає звук. Ще один варіант застосування труб пластикових просто в інтер'єрі, в декорі.